Ну, зараз
Коли світлофор включився.
Включили світлофор. От, тут, як проїжджаючи цю відстань, ми заміряли, сам відеореєстратор, він дешевий, там йде лінза. Тобто йде якість, він зближує. Тут зараз поясню ще по відео, також по цьому відео, що йде зближення. Ми встановили на таку саму машину такий самий відеореєстратор, вірніше той самий відеореєстратор, в те саме місце. Сьогодні виїжджали на місце події, дивилися. Тобто світлофорний об'єкт зникає, сам світлофор зникає десь приблизно на відстані 12 метрів від самого світлофору. До стоп-лінії залишається 6-7 метрів. Тобто вже по відео помилково видно, що вже патрульний ДАІ проїхав світлофор. Він ще до того не проїхав, ще не доїхав, як він зникає.
Дозволь, я тебе переб'ю. У нас ДТП трапилось на перехресті. Що таке перехрестя? Так? Це прилягання, розгалуження доріг на одному рівні, тобто на уявну лінію. Автомобіль ще не доїхав, де він нібито не виїхав ще на умовне перехрестя. Тобто фактично на перехресті однозначно він вже перебував на дозволений зелений сигнал світлофору. Давай далі.
Зараз.